Добрий день, шановні батьки! Сьогодні пропоную вам використати звичайні крупи. Крупи – це не тільки цінний харчовий продукт в арсеналі господині, а це ще й хороший ігровий матеріал, який розвиває дрібну моторику рук, сенсорні здібності дитини, мовлення, мислення. Нагадую, що під час ігри з крупами батьки не повинні залишати дитину одну без нагляду, бо це може призвести до поганих наслідків. Сьогодні я використаю нут. Він приємний на дотик, гладенький, не має гострих куточків. А ви можете взяти будь-яку крупу, яка є у вас вдома. Ще нам потрібна ємність, в яку можна насипати крупу. В мене це звичайний бокс. В нагоді нам стануть різноманітні дрібні іграшки. В мене це пластмасові геометричні фігури. Дорослий ховає іграшки в крупу. І пропонує дитині знайти їх. При цьому звертає увагу дитини на колір, запитує, в тебе яка іграшка, якого кольору. Тут ми розвиваємо, закріплюємо геометричні фігури та колір. А ще можна порахувати, скільки червоного, скільки жовтого, чого багато, чого мало, скільки витратили, що було. Це буде сприяти розвитку логіки дитини і формувати математичні поняття про кількість і множину. Запропонуйте дитині витягувати та за кольором сортувати. Можна запитати, в тебе якого кольору, куди ти покладеш, або якої в тебе форми. Доцільним буде змінювати завдання. В крупи можна додавати будь-яке насіння, квасолю. Звичайна квасоля. І запропонуйте дитині вибрати квасолю. Дитина вибирає тільки квасолю.
При цьому ви звертаєте увагу на розмір, що квасоля в нас велика, а крупинки маленькі, що крупинок багато, а квасолі мало. Вибрану квасолю можна використати для викладання доріжки для машин. Доріжку викладаємо. А крупу можна використати для чудових аплікацій. Бажаю вам творчості, цікавої та продуктивної роботи з вашими малюками. До побачення!